Документальний фільм режисерки Бел Трю «Тіло в лісі» вражає, так само, як була вражена і сама авторка, коли знімала картину. Бел відкрила для себе жахливі речі. Як в двадцять першому сторіччі в Європі може жити країна, яка намагається знайти тисячі зниклих безвісти та ідентифікувати своїх загиблих громадян. І зараз Бел Трю, режисерка документального фільму «Тіло в лісі», з нами на зв'язку. Міс Бел, hello.
Hello.
Hi. Uh, I want to ask you because I watched your film and I have uh, some questions.
Я дивилася ваш фільм, і в мене є питання.
Uh, mm, uh, your documentary Body
Sure.
Ваш документальний фільм «Тіло в лісі» про українського хлопця, вбитого росіянами.
in the Woods uh, is about uh, Ukrainian boy uh, killed by Russians. Uh, but uh, he is uh, just one of hundreds.
Його, він один із сотень.
And for you, this body was a reason to be inspired.
І для вас це тіло, це, це як причина натхнення, чи щоб, щоб знайти відповідь, чи просто зробити гарне кіно.
Uh, find the answer, just make a good movie. What was the first impulse to express the tragedy in a creative form?
Який був перший пошук, поштовх до того, щоб використати цю трагедію у кре- креативній формі?
Well, when we first accessed the areas around Kyiv, when we had the Russian withdrawal and Ukrainian forces came in, there were a lot of bodies that were being found, as we all know.
Коли ми вперше потрапили в територію навколо Києву, коли росіяни відпустили, відступили звідти і зайшли українські війська, там було знайдено багато тіл.
And one of them was this young man in the woods who had been bound, shot in the back.
Ми про це всі знаємо. І одна з них, одне з них був цей молодий чоловік у лісі. І у нього були зв'язані руки, і він був застрелений в спину.
It was clear that he had been executed and he was right next to a Russian camp.
Було чіт, було зрозуміло, що він був страчений, і він був поруч з російськими окопами.
And for me, I couldn't get that image out of my head.
І я не могла ви, ви, викинути цей образ з моєї голови.
And I realized he was one of thousands, thousands of bodies that had been found.
Він був один із тисяч, тисяч тіл, які були знайдені.
People didn't know who they were, where they had come from.
Люд, невідомо, звідки ці люди, і е, звідки вони прибули.
And at the same time, I realized as I was trying to find out who he was and what happened to his family, that there were thousands of families looking for their missing loved ones.
І так само я намагалася зрозуміти, хто він, дізнатися, хто він, що, стане, що сталося з його родиною. Що є тисячі родин, які шукають е, своїх рідних, які зникли.
There were people whose, you know, wives, husbands, daughters, sons left one day, usually in occupied territory, and never came back.
Дружини, жінки, чоловіки, вони одного дня, одного дня вони вийшли на окуповані території і не повернулися.
And so for me, I started out trying to find out who this young man was, because his body was found in the woods.
І для мене я почала з того, щоб знайти, хто цей молодий чоловік, бо його тіло було знайдено в лісі.
Clearly he'd been bound, clearly he'd been executed.
Він чітко, він чітко зрозуміло, що він був зв'язаний, його стратили.
And in the process of trying to find out who he is, I realized that the civilians in Ukraine are going through this nightmare of trying to find their loved ones.
І в процесі намагання знайти, хто він такий, я зрозуміла, що цивільні в Україні проходять через цей кошмар, коли намагаються знайти своїх рідних.
Sometimes they find them alive in jails, in, in Russia occupied territories, but often they're dead, and it's very hard to find the bodies.
Іноді вони знаходять їх живими в тюрмі, на окупованій території, в Росії, а і часто їх знаходять мертвими, і дуже складно знайти тіло.
Uh, excuse me, but my next question not about uh, viewer reacts, because we are here, we are in Ukraine witnesses, and the reaction of uh, viewer in peaceful life are irrelevant to us.
Пробачте, але моє наступне запитання буде не про реакцію глядачів, бо ми тут, ми в Україні, ми свідки цього. І реакція людей, які дивляться на, на, на це в мирному житті, не так нам, для нас важлива.
Compassion won't win a war, but is your film capable of evoking the compassion in those who do not Have it?
Але, але чи ваш фільм здатний Переконати тих, хто не усвідомлює,
For whom this film?
I think the point, yes, I think the point of the film was to show people outside of Ukraine the daily reality.
викликати співчуття в тих, хто не відчуває цього співчуття. Я думаю, що мета цього фільму – показати людям за межами України де щоденну реальність, війну, яку, яка відбувається щодня, це кошмар.
So what everyone in Ukraine has to go through every day is a nightmare. It's, it's, it's very, very difficult.
Це дуже-дуже складно.
What we've seen happen when the Russian forces withdrew from the Kyiv region, from the Kharkiv region, from Kherson, all of those horrors people in Ukraine are living every day.
Те, що ми бачили, те, що відбувається, коли російські сили відступили з Київської області, з Харківської області, з Херсона. Всі ці жахи, які, які переживають люди України щодня, люди в Британії, в Сполучених Штатах, у Європі, в інших частинах Європи, вони не розуміють, що це таке жити в такому кожен день.
People back in the U K, in the U S, in Europe, in other parts of Europe, they don't understand what that's like every day. So the point of this film was to talk to the civilians.
І мета цього фільму розказати, ми говорили з, з цивільними.
I follow a young man called Vladislav. He's a teenager.
Я спілкувалася з молодим чоловіком Владиславом, він підліток.
I talked to um, a man called Vadim. He has a family.
Я спілкувалася з іншими людьми, вони були звичайні люди.
These are just normal civilians. And the point was to show people back at home where I'm from, the U K, the U S, Europe, who have no idea what it's like to live through a war like this, what it's like to do the most simplest thing of all, which is find your loved one who's missing, find out what happened to them, have the body and to bury it.
І мета моя була показати вдома, я з Британії, показати в мене вдома. Люди не розуміють, у них немає жодного уявлення про те, що таке ця війна. І це найпростіша річ – знайти, знайти тих, хто зник, знайти те, що з ними сталося, знайти тіло і поховати.
And so for me, it was a really important way to express, express to people who are living in peace, who are living in places like the U K, to express to them what it is like to live this every day.
І для мене це було дуже важливо виразити, виразити почуття людей, які, для тих людей, які живуть в мирі, пояснити їм, що таке жити в такому жаху кожен день.
What feedback from the viewers uh, would you like to have? Uh, probably are you waiting it's cool film or it's honest director or which react uh, will be for you like, oh, I must do it, I do, my, I did my job very well.
Який, який відгук від е, глядачів ви хотіли б отримати? Е, які реакції ви хотіли б е, мати?
My first hope for the response to this film, which has happened, is that people understand that this is happening.
Моя перша надія, це вже відбулося. Люди зрозуміли, що це, саме це відбувається.
Thousands of bodies. When I spoke to the Ukrainian prosecutors, they knew of three thousand five hundred unidentified bodies.
Тисячі тіл. Коли я говорила з, з українськими прокурорами, вони знали про три тисячі п'ятсот неідентифікованих тіл.
I wanted people to understand in Ukraine and across the world just how big this problem is.
І, хоч, і хотіла, щоб люди в Україні, по всьому світі усвідомили цю проблему.
And that's the bodies we know about. We have no idea how many unidentified bodies are in Mariupol, are in the occupied territories.
І це тіла, про які ми знаємо. Ми не знаємо, скільки ще неідентифікованих тіл в Маріуполі на окупованій території.
So my first hope was that people would understand the sheer size of this problem and what people are going through.
Тому моя перша надія, що люди зрозуміють ці, розмір, гігантський розмір цієї проблеми.
The second thing I hope that people would understand is what Ukraine is doing.
А друге, яку я хотів би, щоб люди зрозуміли, це що Україна робить.
It's unprecedented. They are looking for their missing and their dead, and they're collecting war crime evidence, evidence of war crimes in the middle of an active conflict zone.
Це безпрецедентно. Україна шукає своїх зниклих та мертвих. Вона збирає свідчення про військові злочини посеред, посередині, просто посеред бойової зони.
This is not really heard of anywhere else. In countries like that were part of the former Yugoslavia, it was after the fighting that they started documenting evidence of war crimes.
Ніде такого не було в країнах. В Югославії це було після війни.
They started looking for people.
Вони почали документувати наслідки воєнних злочинів.
My hope was that everyone around the world would realize that Ukraine is doing this now, and also that there might be some support
Моя, моя, моя надія, що всі в світі усвідомлюють, що Україна робить це саме зараз.
І, і для цього потрібна і підтримка.
for that. Support with helping families find their missing loved ones, support for the Ukrainians in their, in their efforts to gather evidence of war crimes.
Допомагати родинам знайти тим, хто, тих, хто зник, підтримати українців в їхніх зусиллях, щоб зібрати свідки, свідки, свідчення військових злочинів.
That might be D N A tests, experts, support uh, with international D N A tests, support within the courts like the International um, Criminal Courts back in The Hague.
Це може бути е, тест Д Н К, експерти, підтримка міжнародних е, Д Н К лабораторій, підтримка Міжнародного Гаазького суду.
Uh, Belle, uh, am I right that I say that you finished with this film, but you didn't finish with this story in your heart and inside, yes?
Чи я права, що ви закінчили цей фільм, але ви не закінчили з цією історією у вашому серці?
Yes, absolutely. One of the things that I found the hardest about this documentary was that I never found out who the young man was in the woods.
Абсолютно так. Одна з тих речей, яка для мене була найважчою, найскладнішою для мене, що ми так і не знайшли, хто цей молодий чоловік в лісі.
I wanted to find him. I wanted to find his family.
Я хотіла дізнатися, я хочу знайти його родину.
I think I understand he is still unidentified, like so many other bodies that are being buried in places like Bucha or are still being processed in morgues in Kharkiv.
Я думаю, що я розумію, що він все ще не опізнаний, як багато-багато інших тіл, які поховані в місцях таких, як Буча. Але так само вони лежать в моргах у Харкові.
So my hope was to have been able to close that story.
І моя надія була змогти закрити, завершити цю історію.
But for me, you know, we're screening the documentary um, across the world.
А для мене, я хочу показати цей фільм по всьому світу.
The Ukrainian embassy in London and the U S is going to get involved, and we hope that it might bring some awareness of what people are going through in Ukraine, and also bring some awareness towards the fight that Ukraine is having to build these evidence of war crime.
Українське посольство в Британії, в Сполучених Штатах покаже це. Можливо, ми його в Венецію привеземо, щоб люди, щоб люди зрозуміли, що війна в Україні це супроводжується воєнними злочинами.
Mm-hmm. Thank you. Thank you, Belle. Бел Трю, режисерка документального фільму «Тіло в лісі», була з нами зараз на прямому зв'язку.
Дякуємо, Бел.
Дякую за цікаву розмову.